Трьом частинам повітряних сил З С У передали допомогу від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу для підвищення ефективності роботи мобільних вогневих груп, що захищають наше небо від шахедів. Це чотириста п'ятдесят шоста бригада транспортної авіації імені Дмитра Майбороди, Центр матеріально-технічного забезпечення та двісті тридцята окрема бригада забезпечення. З допомоги сім нових пікапів, сто вісімдесят шість дронів-перехоплювачів «Стінг», шістнадцять літальних комплексів перехоплювачів «Інтерцептор», автомобільні та портативні радіостанції, приціли, тепловізійні комплекси, планшети, ноутбуки, «Старлінк», генератори та автозапчастини.
Відбулася передача комплексів дронів-перехоплювачів, а також автомобілів для пересування мобільних вогневих груп, для того, щоб вони покращили ситуацію в небі, безпекову ситуацію і ефективно боролися з тими шахедами, які вже четвертий рік докучають і руйнують нашу інфраструктуру, наші об'єкти промисловості і, на жаль, цивільне населення і житло наших мирних громадян.